Всім доброго мирного дня. Всіх вітаю на каналі Моє Полісся. Подивіться, де наші вже собака. Курочки вже ходять коло хати. Тут посадила цвіти. Ще мойку там треба прибрати тут. А тут наш друг. О, бачили, де він? Я його сюди відправила. Хай він тут сидить. Зараз козочок виведемо. Що я роблю? О, прибираю гарбузи, покажу. О, бачили, тачки возю сюди, перебираю. Зараз курам натру. Кури мої ходять тут. Ципа, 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 ципа. Бачите. Дик-дик-дик-дик-дик-дик. Всі до мене. О, такі красавці в мене. Одна линяє, вона квохтала, зараз вже линяє, перелиняє, де буде нестися. Петухи такі вже великі, гарні. Тут теж прибрала. О, викинула свої майорочки. Ще треба чорнобривці ці повивалювати. Збираю насіння і викину. Отакі в мене. О, так у нас зараз. Зараз виведу козей. Капусту ще не зрізала. Покажу ще своїх кролів вам. <clears throat> Дивіться, отут мене декоративна в цій клітці. Коротше, влізла до хлопця. І, напевно, вона, бо вельми мерву робить. Тут два маленьких, тут таких, а тут вкинула всі чотири. Ці більші. О, зараз їм дам їсти, зерна дам. О, отакі тут всі чотири билися перший день, а тепер все нормально. Зараз я їм дам. А тут отак в мене й осталися маленькі є. І ці два хлопчики. Дівчинка і хлопчик, дівчинка і хлопчик. Зараз буду годувати. Ось такі в мене пампушечки. Працюю, працюю. О, бачили, виводю своїх козей. Тут скільки листя нападало. Пішли. Бачите, що робить, та коза. Гуси мої вийшли сюди. О.
Купаються, вони виходять. А тут пошли. Піду причеплю, хай попасеться тут. Я вже давно її сюди, отака в нас зараз красотень. Бачили? Отак. Все жовте. Так біля ставочка гарно. Йдемо до річки. Ой, що водички додавалось. Бачили, що води додавалось на осінь? Море. Йдемо сюди. Пішли, пішли, пішли. Я її вчора тут прив'язувала. Зараз причеплю. Знов десь тут. Зараз отуда заведу. Ходи, ходи, ходи. Потім прийду, перечеплю. Ходи сюди. О, зараз я її. Іди сюди, йди. Ходи, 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 ходи. Вони будуть тут їсти. Ось сюди зараз я її зроблю. Так я її гоп. Такий штир, бачите? Погубила всі штирі. Знов зробив нового. О, тут хай походять. Вони будуть все тут їсти. Потім перечеплю ще. Бачите, вона її гонить малу, а мала буде скрізь ходити тут. Щоб вони нікуди не йшли, то я її тут і оставила б. А вона ж іде блезисти. Ну, бачите, їсть. Щось назбирається за день. Хай ще зелене, хай ще ходять. Я гарбузи тільки виберу, да й прийду, їх перечеплю. Ситника той поїсть. Да, білочка? Отакі в мене дівчулі.
О, Василій, мій котик йде. Що, мій хороший? Що? Це собачий кіт. Це той, що з собакою дружить. Що? Походив, нема мишок. Зараз я їсточки. Сивенький, ходи. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Малесенький мій, ходи, я тебе погладю. Отакий котуха, отакий маленький мій. Ти котусик, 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 такий. А то тут у нас так біля річки, так гарно. Мені здається, вона десь числа першого почне гуляти, та манюня. Я її, мабуть, почне гуляти, я її заведу. Вже вона раз гуляла. Бачите, збирають листки, отаке. Не їсть траву, вони не голодні. Вони вже по гарбузу пороли зранку, овсу наїлися, аби походити. Отакі. Це і жде, то вже зі мною підемо, да? Підемо? Підемо зі мною додому. Збирає листочки. Не їсть траву, така зелена, гарна. Листочки збирають. О. Лафір там чомає, підемо. Пошли. Пошли додому, мій сивенький вже. Зараз ця мала буде за мною бігти. А це йде за мною. Все, дівки, я пішла. Пішли. Буду крутити гарбузи.
Отакий труд у селі. Ой. Так. Занесу. О.
Нарубала. Бачили, скільки? Зараз, зараз піду буду прибирати гарбузики, потім сушити. Отака сьогодні в мене робота. Працюємо. Отак вибираю руками. Бачите, не вдіваю ні рукавицю, нічого. Отак. Вибираємо гарбузики. Мені так лучше, чим рукавиця. В рукавиці недобре. Перше, вони мокрі. Отакі у нас робота така. Знаєте, в селі роботи не переробити. Треба всього города прибрати. Бачили, що в мене? Отак. Ці викидаємо, ці зараз гусям ще дам.
І так всі. Працюю.